Продовжуємо невтомно працювати для вас, друзі, аби ви знали лише якісну та перевірену інформацію. У цій етерній годині з нами в студії Максим Немчинов, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club. Мої вітання, дякую, що доєдналися.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, нині ми спостерігаємо, що ворог знову розпочав таку кампанію масованих обстрілів нашої критичної інфраструктури. Страждають всі регіони держави. Ми вже бачимо, що застосовуються екстрені відключення електроенергії. Ну і дійсно ситуація загострюється у цьому контексті. Синоптики прогнозують, що грудень може бути теплішим, січень перехідним, а лютий може стати найхолоднішим місяцем із снігопадами та морозами. Якою, на вашу думку, буде ця зима для нашої енергосистеми і наскільки ми готові її пройти?
Ну, ви знаєте, кожен рік цієї тривалої війни ми кажемо, що ця зима, цей опалювальний сезон буде найскладнішим з усіх попередніх. Але, на жаль, на моє переконання, якраз ця зима це буде найбільший виклик для нас, для України і для її мешканців, тому що на сьогодні ворог дійсно доволі серйозно знищив і пошкодив певні об'єкти енергетичні, як генерацію, так і трансформаторні підстанції, а також, що дуже сумно, і газовидобуток. Тому дійсно зима може бути дуже складною як для енергетиків з точки зору підтримки роботи об'єднаної енергетичної системи, так і для споживачів щодо отримання цієї послуги, тобто отримання як електричної енергії, так, на жаль, і тепла. Тому треба готуватися, треба бути готовим до найгіршого там розвитку подій.
Через масовані атаки росіян українці вже стикаються з відключеннями електроенергії, про що я зазначила і раніше. У яких регіонах сьогодні є відключення і наскільки ситуація нині контрольована?
Ну, на сьогодні є відключення майже в усіх регіонах, ви це бачите і по повідомленням, ну і в принципі і усі наші споживачі, глядачі відчувають це на собі. Наприклад, я теж сьогодні зранку відчував ці відключення. Ну, я встановив собі вже акумуляторні батареї, і тому, в принципі, там необхідне обладнання, яке мені потрібно для забезпечення життєдіяльності і там хоча б якогось мінімального комфорту, то цих акумуляторів мені вистачає на певний період. Тому я раджу усім за можливості теж користуватись як мінімум таким обладнанням.
Відключення відбуваються майже всюди, тому що, по-перше, ворог пошкодив майже в усіх регіонах енергетичне обладнання, десь більше, десь менше. У нас є регіони, де ситуація дуже важка. Я не можу сказати, що прям вона критична, але вона дуже важка. Все буде залежати від того, наскільки ми зможемо далі захистити об'єкти інфраструктури, енергетичні об'єкти, щоб ситуація не погіршилась. Але треба розуміти, що з падінням температури навантаження на енергетичну систему буде більше, тому відключень може бути так само більше. А враховуючи те, що в нас об'єднана енергетична система, яка фактично об'єднує всю Україну, перетоки між певними регіонами, вони все ж таки обмежені. І ми не завжди можемо, навіть якщо в нас є профіцит генерації в певному регіоні, цю електричну енергію передати в інший регіон в повному обсязі, в якому потребує цей регіон. Тому що ворог так само б'є і по трансформаторним підстанціям, які якраз залучені в передачі цієї електричної енергії. Тобто варіантів передати цю електричну енергію в інші регіони теж становиться все менше. Тому треба розуміти, що це торкнеться майже всієї України, і хто краще підготується до таких випадків, до такої ситуації, як безпосередньо сам споживач і промисловий, і побутовий, як органи влади на місцях, тим, звичайно, буде простіше пройти таку ситуацію. Але на сьогодні майже всі регіони вже відчувають дефіцит електричної енергії.
Абсолютно точно погоджуюсь, що всі ми вже стикаємося із певними відключеннями електроенергії і пригадуємо, як то воно адаптуватися до таких умов, тому що маємо вже досвід. За оцінками видання Bloomberg, російські атаки знищили близько 60% внутрішнього видобутку природного газу. Наскільки це критично для проходження опалювального сезону та чи зможе країна компенсувати витрати?
Для того, щоб відповісти на це питання, я трошки почну з іншого, щоб у глядачів було розуміння взагалі, навіщо нам природний газ для виробництва електричної енергії. Якщо там для опалення усі плюс-мінус розуміють, природний газ допомагає опалювати наші оселі, спалюється в котлах, виробляється пара, і там, де централізоване опалення, то відповідно отримують або не отримують тепло за наявності газу.
Як він впливає на електричну енергію, на наявність електричної енергії? Якщо подивитись на так званий енергетичний мікс, який в Україні існує, більшість електричної енергії в нас виробляється атомними електростанціями. І певна частина, доволі значна, виробляється іншими джерелами генерації. Це теплові електростанції, які працюють або на вугіллі, або на природному газі. Ну, можуть ще працювати на мазуті, ну, це вже, так би мовити, похідна. От. Є в нас відновлювальні джерела енергії, сонце, вітер, є гідроелектростанції, саме як генерація, або гідроакумулюючі електростанції. Це основні джерела енергії. Так от, природний газ в виробництві електричної енергії займає доволі значну частку. І він займає не тільки в кількості виробленої електроенергії, а якраз він допомагає покривати піки споживання електричної енергії ввечері або зранку, тому що атомна електростанція не має можливості регулювати свою потужність в великому діапазоні. Відсоток регулювання потужності атомного блоку там менше 5% або там біля 5%. То тоді, коли, наприклад, в пік вечірнього споживання, споживання може зрости в 2 рази. Тобто оце споживання якраз покривається тепловими електростанціями, які працюють на вугіллі і на газу. І казати, що ми не відчуємо втрати 60% не можна. Ми дійсно відчуємо, тому що взимку зазвичай ми завжди працювали на газу, який ми накопичили в сховищах за літній період. Це або газ власного видобутку, або імпорт. І в цьому році імпорт був доволі значний. А також решта – це газ власного видобутку, який видобувається і взимку в тому числі. І от на сьогодні в нас, от уявіть, якщо там, наприклад, різні були там пропорції стосовно використання природного газу зі сховища і з власного видобутку взимку, але навіть якщо там взяти 50 на 50, 50 ми беремо зі сховищ, 50 ми беремо одразу, який видобувається, то от з половини 60% нам на сьогодні недоступні. Звичайно, ми можемо теоретично це покрити або відремонтувати через певний період якусь частину видобутку і поновити певну частину. Друге, ми можемо, безумовно, збільшити імпорт, але для цього потрібні гроші значні. Поки потужності інтерконекторів по імпорту, тобто можливість фізично його отримати, в нас є. Але для цього потрібні Безумовно, гроші. І, безумовно, вже от лунають заклики щодо економії природного газу, і це теж один зі способів, із механізмів для того, щоб нормально пройти зиму. Газ треба починати економити вже зараз, тому що найбільш критичний місяць щодо наявності природного газу і в сховищах, і наявності його для роботи електростанції, це якраз буде лютий, початок березня, коли і прогнозують найбільші морози, і коли вже в сховищах газу буде менше, тобто ми вже певну кількість його заберемо, і тиск знизиться, тобто нам буде важче його звідти дістати. Тому, безумовно, ми відчуваємо і, на жаль, відчуємо це. В якому масштабі, тобто в нас є на сьогодні можливості мінімізувати у разі отримання імпорту в достатньої кількості. Але для цього потрібно гроші на цей імпорт і, безумовно, фізична наявність цього газу, який, щоб ми могли закачати по газогонах в свої сховища або отримувати його фактично на протязі зими вже без сховищ, а по газогонах з Європи. Тому ситуацію, звичайно, можна втримати, але для цього ще хочу додатково сказати, що нам треба захистити. І тут роль ППО – це номер один, нашу інфраструктуру, наші газогони, наші компресорні станції, які знаходяться на поверхні газосховищ, а також інтерконектори, які нас пов'язують з Європою, по яких ми можемо отримати газ. Як ви пам'ятаєте, влітку була атака дуже серйозна на один з таких інтерконекторів на півдні. Я не буду розголошувати деталі, але атака була дуже серйозна. Тобто там пошкодження були дуже серйозні. І нам треба на сьогодні розуміти, що отакі перетини нам треба захищати дуже якісно.
Тим часом в уряді заявили, що ухвалено рішення щодо посилення захисту енергетичних об'єктів в країні. На вашу думку, чи є достатній ресурс, щоб реалізувати ці плани?
Ну, я би тут сказав так, що під ресурсом треба розуміти кілька складових. Ресурс – це гроші, ресурс – це люди, які можуть це зробити, і ресурс – це час. От якщо казати про гроші, я думаю, що уряд може знайти, нам дуже активно допомагають, і на захист енергетики, в принципі, гроші знайти можна. Люди, які можуть побудувати цей захист, якщо це стосується саме фізичного захисту, в принципі, теж є, хоча їх небагато. Зрозуміло, що пріоритет – це військові, нам потрібно воювати з нашим ворогом, але все ж таки Певна кількість людей, які виконують такі роботи, вона є, вони заброньовані, тобто теж можна. Час, от часу в нас обмаль, його майже нема. І взагалі великі енергетичні об'єкти, такі як блоки електростанцій, генерацію або великі трансформаторні підстанції, найкращий захист – це якісне ППО. Тобто побудувати величезні об'єкти, по-перше, це дорого, по-друге, це довго, по-третє, все одно з часом за кілька атак, за кілька потужних там влучань, вони теж зазнають руйнування, хоча вони дійсно виконують функції. Невеликі об'єкти простіше захищати, там більше варіантів, скажімо так. Ну і зрозуміло, що ворог все ж таки зосереджується на більш таких значних об'єктах. Хоча на сьогодні в нас вже є приклади, що вони атакують навіть невеличкі об'єкти для того, щоб створити проблеми в якихось там невеликих громадах або там невеликих містах, і вони атакують саме такі об'єкти. Тому я вважаю, що на сьогодні найкращий захист, найшвидший, скажімо так, це якісне ППО і працювати над цим, але це не означає, що інший фізичний захист нам не треба будувати. Обов'язково треба далі будувати, але це час і це доволі серйозні витрати.
Чи реально використати потенціал імпорту з країн ЄС у пікові періоди і чи не стануть перешкодою цінові обмеження, так звані прайскепи?
З фізичної точки зору, з технічної, на сьогодні в нас перетинів достатньо. І на сьогодні ми використовуємо, ну, тобто імпорт, який ми отримуємо по цих перетинах, він там менше 20% від фізичної можливості, скажімо так. Це пов'язано з різними речами, але те, що ви кажете про ескепи, це одна з таких препон, яка заважає робити імпорт більшим. Так, безумовно, уряд там прийняв рішення, що ті, хто імпортує електричну енергію, їх не відключають, тобто вони себе забезпечують за рахунок імпортної електричної енергії, їх не можна відключати. Але от на цьому тижні ціни в Європі відрізнялись від цін в Україні майже в 2 рази. І ціна в Європі була вища, ніж прайскепи, які встановлені в нас в пікові години. Тому, безумовно, стимулу для імпорту з точки зору трейдингу немає жодного. Тобто ти повинен купити дорожче, ніж можеш продати. Зрозуміло, що як бізнес, як трейдинг, ну, це не працює. Можна тільки безпосередньо великий споживач, промислове, да, якесь промислове підприємство, яке хоче себе забезпечити 100%, ну, умовно 100%, да, електричною енергією і не потрапляти в графіки відключень, вони можуть купити цю дорогу електричну енергію, яка там дорожча майже в два рази, ніж на ринку України, і такий спосіб забезпечити. Але це не означає, що ця електрична енергія потрапляє на ринок України і допомагає забезпечити усіх. Тобто це треба розрізняти. Тому дійсно наявність таких прайскепів на сьогодні стримує наповнення, скажімо так, ринку України електричної енергії. Але тут теж треба розуміти, що в нас же ж є і діюче ПСО, і постачання електричної енергії для населення за фіксованою ціною. І хто буде компенсувати, навіть якщо уявити собі, що можна імпортувати електричну енергію і поставляти її побутовому споживачу, ну, різниця в ціні дуже велика. Хто буде компенсувати цю різницю на сьогодні, ну, нема навіть уяви, скажімо так.
На ринку електроенергії накопичуються борги, і регулятор планує жорсткіше реагувати на неплатників, зокрема, змінити правила відключень під час судових процесів. Чи справедливим є це та ефективним кроком у нинішніх реаліях, в яких ми живемо?
Ви знаєте, ну, борги на ринку електричної енергії заважають усім. І навіть споживачам вони теж заважають. Можливо, не всі споживачі це розуміють, але вони їм заважають отримати якісну послугу, тому що в умовах постійного недофінансування, в умовах постійного дефіциту грошей, зрозуміло, що енергетикам важко надавати якісну послугу, за яку їм ще і не сплачують в повному обсязі. Тому питання боргів заважає дуже сильно, його треба вирішувати. Що стосується, чи справедливо, чи це, чи несправедливо, ну, відверто кажучи, знов таки ж, можливо, там для когось це справедливо, а для когось це, кажеться, ну, там, здається, несправедливо. Ну, з точки зору енергетиків, які виробляють електричну енергію і її там передають, розподіляють, доставляють її до конкретного споживача, звичайно, це буде справедливо, тому що вони хочуть отримати свої гроші врешті-решт. А можливо, для когось У кого там не вистачає або грошей на сплату, є й такі ж у нас соціальні верстви населення, да, або там хто зазнав так само в результаті атак нашого ворога якісь пошкодження і не має змоги там якісь підприємства оплатити. Їм здається, що це несправедливо, зараз війна, і от ми не можемо оплатити. Ну, це така, знаєте, дискусія вже більш, яка не стосується, ну, ринкових умов, я би так сказав. Я би все ж таки орієнтувався на те, що боргів бути не повинно. І якщо ти послугу отримав, якщо ти товар отримав, ти повинен за неї заплатити. А питання справедливості чи несправедливості, ну, це таке питання з трошки іншого виміру. Якщо ви в майбутньому все ж таки хочете отримувати електричну енергію, то, будь ласка, сплачуйте за неї, не допускайте боргів. Інакше ви просто потім не буде кому вам її виробляти і постачати.
На завершення нашої розмови дещо стратегічне таке питання. За яких умов, на вашу думку, інвестори знову прийдуть в Україну, щоб вкладати в нові потужності та модернізацію нашої енергетичної інфраструктури? Що сьогодні потрібно інвесторам? Можливо, це гарантії безпеки, податковий стимул або ж вирішення все ж таки боргової проблеми?
Ну, ви знаєте, для будь-якого інвестора все, що ви перелічили, все було б корисно і все було б дуже добре, якби їм надали всі преференції, усі гарантії і все-все-все. Ну, дивіться, безумовно, на першому місці це безпека. Безумовно, на першому місці це захист об'єктів і захист предмету інвестиції. Хто б це не був. Внутрішній інвестор, там, приватний інвестор, або якийсь міжнародний фонд, або якийсь великий міжнародний інвестор, будь-хто. Для кожного на першому місці це захист його інвестицій. І, безумовно, в умовах війни захистити інвестицію дуже важко. Так, є можливість страхування, але військове страхування ще не настільки покриває всі ризики, ну, взагалі з цим є певні проблеми. Так, воно існує, так, певні об'єкти страхуються, певні бізнеси, але з цим є дійсно серйозні проблеми, і це є перешкодою для інвестора. Борги, безумовно. Тобто борги кажуть інвестору, що щось на ринку не так. Щось, ну, ринок працює не так, як повинен працювати. І коли ти на папері кажеш, там, ну, бачиш, що ти можеш, там, в тебе термін окупності інвестицій, наприклад, там, 5 років, і це доволі непоганий термін, скажімо так, там, щоб інвестувати, але повернення інвестицій відбувається тільки на папері, тому що все це в боргах, які тобі не сплачують. Звичайно, це є препона для інвесторів для того, щоб не приймати рішення і не йти в такі інвестиції.
Податкові преференції. Зрозуміло, що всім хочеться отримати податкові преференції. Зрозуміло, що хочеться там не платити податки. На сьогодні в нас є такі преференції не по всіх енергетичних товарах. На сьогодні от там народні депутати розглядають законопроект, щоб надати такі преференції для обладнання, з якого будуть будуватись вітроелектростанції, тобто для вітряків. Це гарна ініціатива, це дійсно допомогло, тому що будувати вітроелектростанції, так як сонячні, не виходить, тому що на сонячні електростанції в нас є льготи, є певні пільги, на вітряні немає, але поріг входу, так званий тікет входу по вітровим електростанціям, він набагато вище. Тобто і так треба більше капіталовкладень, ніж сонячні електростанції. І ще і пільг нема. Тобто тут депутати, в принципі, абсолютно, ну, на мою думку, на моє переконання, абсолютно правильний крок збираються зробити. Наскільки по часу робити такі пільги? Це треба вже дивитись по ситуації. Тобто, наскільки буде розвиватись, наскільки ми будемо наповнювати себе такою генерацією. І зрозуміло, що прийде час, коли від таких пільг треба буде відмовитись. По іншому обладнанню, дуже по багатьом позиціям, у нас на сьогодні існують такі пільги, які дозволяють інвесторам з меншими капіталовкладеннями отримувати вже готовий там об'єкт і вводити в експлуатацію. Тому з цієї точки зору, безумовно, так. Тобто всі цього хочуть. Ну і повертаючись до того, як залучати і в подальшому інвесторів, треба розуміти, що наш ринок досі не об'єднаний, енергетичний ринок, саме ринок електричної енергії, не об'єднаний з європейським ринком. Фізично інтеграція в нас відбулася. У нас відбулася синхронізація системи, і ми працюємо синхронно з Європою, але ринок не об'єднаний. І тут теж ну, це на сьогодні для інвесторів доволі такий серйозний бар'єр, про який вони кажуть, ну окей, ну ми інвестуємо, але ж ми можемо працювати тільки на вашому внутрішньому ринку. Ми ж хочемо працювати на ринку всієї Європи, то, будь ласка, прийміть вже нарешті законодавчі зміни, виконайте цей план, інтегруйтесь в ринок Європи, і тоді, звичайно, нам буде набагато простіше приймати рішення про інвестиції за умови або належного захисту, або закінчення війни нашою перемогою, як ми всі хочемо, або ж страхування. Тобто є над чим працювати насправді.
Пане Максиме, я дякую вам за дуже детальне роз'яснення ситуації у сфері нашої критичної інфраструктури. Максим Немчинов, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club, був гостем у цій етерній годині.